Вітаю у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Облрада відмовилася звільнити з посади губернатора і виконати інші вимоги антимайдану. Натомість у самому зібранні готують чорний список депутатів-прогульників. Розпочалось засідання з питання безпеки в регіоні. Як ніколи посиленою була й охорона довкола споруди на проспекті Шевченка. Посвідчення та документи перевіряли абсолютно у всіх, хто заходив до приміщення. Ілона Варава далі.
Про те, що нинішня сесія буде відрізнятися від попередніх, стало зрозуміло відразу. Засідання розпочалось гімном у виконанні хору училища імені Данькевича. Опісля того, як уся сесійна зала стоячи прослухала гімн, депутати взялися до справи. Шквал емоцій викликав виступ головного міліціонера області Петра Луцюка. У багатьох депутатів виникли додаткові запитання, тож розгляд безпеки в регіоні затягнувся на дві години. Не лише люди, а й депутати не можуть розібратися та зрозуміти, що за блокпости розташовані на кожному виїзді з міста.
Кимсь було прийнято рішення скерувати ці громадські формування, скерувати для, так мовити, надання допомоги, надання допомоги Одесі. Ми в тому не потребуємо такої їхньої допомоги точно. Але вони приїхали сюди. Це певна категорія людей, які без, е, ну, як вам висказатись правильно, вони е, приїхали сюди і е, створюють е, таку нестабільну ситуацію.
Таких блокпостів в області дванадцять. Кожен має по чотири зміни, які чергують по шість годин. В цілому це близько п'ятисот осіб. Правовим статусом жоден із цих представників не підкріплений. Міліція області переконана, в них вистачає своїх людей і сил для контролю ситуації в регіоні. Щодо чуток сусіднього Придністров'я, то на даний момент нам нічого не загрожує, наголошує головний міліціонер.
На Придністровському напрямі постійно функціонують певні групи працівників міліції, які працюють, скажімо так, в не відвертому варіанті, тобто не у формі, працюють оперативні служби, які відслідковують інформацію на сьогоднішній день. Я з впевненістю можу сказати, що із сторони Придністров'я загрози для Одеси немає.
По закінченню питань безпеки депутати взялися за вирішення інших нагальних питань. Облрада відмовила у проханні антимайданівцям висловити недовіру губернатору та не розглянула їхні звернення до Верховної Ради. А от склад депутатської більшості зазнав разючих змін. Відтепер в обласній раді партія регіонів не займає депутатську більшість. Проте з'явилися п'ять нових депутатських груп. Найбільше Миколи Скорика «Єдність» має двадцять сім осіб. Менше ніж по десять чоловіків у групах за економічний розвиток, «Сильна Україна», Бесарабія та за конституційні реформи та розвиток.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Напередодні в Одесі офіційно стартував процес реєстрації кандидатів на пост міського голови. Міська виборча комісія вже зареєструвала двох кандидатів. Серед них і Геннадій Труханов.
Третій день поспіль в Одесі працює міська виборча комісія. Наразі можна сказати, що з'явилися перші результати її роботи. Постановою Одеської міської виборчої комісії Одеської області від двадцять третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер сім Труханова Геннадія Леонідовича зареєстровано як кандидата на посаду Одеського міського голови. Нардеп іде у мери як самовисуванець. Він впевнений, міський голова не має займатися партійними справами та ділити городян по партійних ознаках. Мер, перш за все, має бути ефективним господарем. Також Геннадій Труханов підкреслив, що рішення балотуватися на посаду міського голови, можливо, є одним з найважливіших рішень у його житті. Процедура на зареєстрування кандидата в мери така. За день до проведення партійної конференції відповідна партія, котра має намір висунути кандидата на посаду міського голови, повідомляє про це міську виборчу комісію. А вже потім виборча комісія може відправити представника, який має засвідчити, що конференція дійсно відбулась.
На сьогоднішній день шість партій подали нам відповідні повідомлення про проведення партійних конференцій. Партійні конференції пройшли, я називав їх. Деякі пар-, деякі партійні конференції пройшли, але на цих конференціях вони не висували свого кандидата, вони тільки підтримали. А ці кандидати, яких вони підтримали, пішли шляхом самовисування.
Усі бажаючі поборотися за крісло міського голови можуть подавати документи до тридцятого квітня. Розглянути їх мають до другого травня. Нагадаю, обирати міського голову одесити будуть одночасно з президентом двадцять п'ятого травня. Ілона Варава, Георгій Дячик.
З'їзд представників Вищої юридичної школи України, який мав відбутися в Одеській юридичній академії, перенесли. Причина – рішення Печерського райсуду Києва, який заборонив проводити захід. Причому текст рішення з'явився перед початком з'їзду. Президент юракадемії Сергій Ківалов назвав дане рішення незаконним і заявив, що воно буде оскаржене.
На з'їзді представників Вищої юридичної школи країни мали обрати трьох членів Вищої ради юстиції, які представляли в ній юридичні вузи України. Менш ніж за добу до початку заходу Печерський суд столиці забороняє його проведення.
Сегодня говорить абсурдное решение, не абсурдное решение, но оно есть и обладает юридической силой. И решение нравится кому-то суда или не нравится, его нужно исполнять, так как и закон.
Поспішність, з якою було отримано рішення Печерського суду столиці, свідчить або про корупцію, або про тиск влади. Так вважає народний депутат Інна Богословська. Його законність нардеп готова оскаржувати у судах вищої інстанції.
То, что сегодня принято решение в двадцать три часа ночи, это свидетельство того, что вокруг этого опять идут подковерные игры. С юридической точки зрения это решение, конечно, явно незаконное, потому что вынесено в Печерском суде. Мы знаем, как Портнов все решения принимал в Печерском суде с нарушением подведомственности. Этот спор не подведомствен Печерскому суду.
Як виконають в Одесі скандальне рішення Печерського суду Києва, приїхали проконтролювати активісти Євромайдану.
Тут всі патріоти України, які люблять цю Україну. Слава Україні! Слава нації!
Сергій Кивалов, у свою чергу, упевнений, такі акції, як отримання подібних рішень суддів для подальшого блокування з'їзду Вищої юридичної школи, і є узурпація судової системи з метою перевести її в режим ручного управління. При цьому судове рішення є судовим рішенням, і його необхідно виконати.
Поэтому Совет по юридическому образованию и науке принял решение перенести съезд на другое время, на другой день и определиться, в каком городе будут проводиться съезд.
Недоступність пляжів, захмарні ціни на медпрепарати та благоустрій скверу героїв-льотчиків. Всі ці питання підняли жителі Приморського району на черговій зустрічі з Геннадієм Трухановим. Подробиці у сюжеті Марії Яницької.
Ситуація, в якій опинилися українці, не може не хвилювати. Люди з тривогою дивляться у майбутнє. Пенсіонери і раніше більшу частину своїх пенсій витрачали на ліки, а сьогодні їх вартість захмарна. Ціни підскочили вдвічі. Більшість літніх одеситів не можуть собі дозволити елементарного.
Подорожало лекарства в аптеках.
Основне завдання місцевої влади, каже народний депутат Геннадій Труханов, пом'якшити ціновий удар, нанесений соціально незахищеним верствам населення, скороченням витрат держбюджету. В Одесі це зроблять через соціальні картки, роботу яких було поновлено завдяки зусиллям Геннадія Труханова. Не менше цін хвилює одеситів і благоустрій дворів, в тому числі і в історичній Одесі. Мешканці фонтану хизуються досить непоганим станом доріг, вони тут відремонтовані, але проблем ще достатньо.
двадцать лет не освещается двор. двадцать лет, даже больше.
Нардеп одразу звернувся до начальника ЖЕКу. Той обіцяє, найближчим часом освітлення у дворі з'явиться. А от питання забудови узбережжя та доступності пляжів Геннадій Труханов бере під свій особистий контроль.
Единственное любимое место, где выросла моя дочка, всю жизнь купалась под Итакой, так там, извините, уже и пирс забрали. И на пляже уже стоит бассейн.
Точно так же Ибица, точно так же любые все эти самые. По Конституции каждый гражданин Украины имеет право пользоваться всеми ресурсами. Также не только нефтью, газом, которая тоже сейчас в частных руках, но и пляжами.
Я уже занимаюсь им, но с завтрашнего дня постараюсь привлекать уже все городские службы, чтобы они доложили мне, ответили на мое депутатское обращение, как они планируют начать новый курортный сезон.
Одесити кажуть, на зустрічах з Геннадієм Трухановим почуваються дуже легко і комфортно. Сприяє цьому відкритість народного депутата і готовність вести діалог. Тож не позбавлені гумору жителі Фонтану наважилися поцікавитися і досить особистими речами.
Обратился с ним, как он сберегает свою спортивную форму, потому что когда депутаты, наши избранники появляются, они через полгода становятся жирными, они это двадцать-тридцать килограмм набирают, и непонятно как. От безделья вот там сидеть.
Геннадій Труханов вже багато років очолює Українську національну федерацію тайландського боксу. Дозволити собі бути у поганій фізичній формі не може. Це поганий приклад для вихованців.
Но я знаю точно, как должен выглядеть человек, который несет ответственность за миллионный город. Это я знаю точно. Я знаю точно, что в нашем городе нужно навести сначала порядок. Порядок в системе управления городом. Порядок в том, кто за какие участки работы будет отвечать.
Одесити вірять Геннадію Труханову, бо своє гасло «Довіряй справам» він виправдовував вже не раз.
Как о порядочном человеке знаю, военного человека, который у него э, слова не расходятся с делом. Сказал, сделал. Народ это видит.
Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Відійти від України для олігархів і прийти до України для народу. Такий головний принцип програми ка пе у. Економіка – це насамперед виробництво товарів для людей, а не сфера відкатів та хабарів для чиновників, переконує лідер ка пе у Петро Симоненко. І ка пе у знає, як втілити програму в реалії життя.
Кого тільки не годували українці за двадцять три роки незалежності, найбагатша людина Східної Європи якраз із цих країв. Це Південний Схід. І нині шахтарі Луганщини відмовляються йти на роботу, страйкують.
В Краснодоне сейчас поднялись шахтеры, и они требуют реально повышения заработной платы. Это вызвано тем, что практически четыре-пять тысяч заработная плата при резком повышении цен и тарифов нет возможности шахтеру прокормить семью. Поэтому они поднялись в борьбе за это, но, как вы понимаете, в данном случае это вопросы сокращения финансирования после секвестра бюджета, проведенного уже нынешней властью, и сокращения финансирования, то есть дотаций для угольной промышленности.
Якщо всі українські шахтарі вийдуть з-під землі, то урядовцям доведеться іти під землю, застерігають комуністи. І заявляють, Україні час зійти з голки кредитів ем ве еф.
Международный валютный фонд требует в первую очередь обеспечить гарантии возврата того кредита, который брался э, ранее у Международного валютного фонда. А возврат в условиях падения, спадения, спада производства, в условиях отсутствия внутренних ресурсов возможен только за счет сокращения финансирования социальных программ.
Повернути пільги незахищеним і примусити платити чесні податки багатих нескладно. Та здійснити це сьогодні беруться лише комуністи.
Я еще раз предложил пакет конкретных мер для рассмотрения в парламенте, для того, чтобы мы поддержали наших граждан. В связи с обострением ситуации на Востоке, прежде всего с усилением безработицы, я как раз предложил рассмотреть те проекты, которые имеют отношение к стабилизации тарифной политики, ценовой политики. Это вопросы выплаты заработной платы, защиты тех, кто сегодня не получает заработную плату, то есть конкретные проблемы. К сожалению, наши оппоненты, они предлагают обсуждать больше политические вопросы.
Лідер ка пе у переконаний, його політична сила має і план, і досвід побудови сильної держави, де в центрі уваги потреби працюючої людини.
Сьогодні хтось радіє, завтра ось такими слізьми будуть плакати. Хто не тут, ви що, нічим займатися сьогодні? На якій підставі ви сьогодні говорите про заборону діяльності?
Варто повернути цей досвід, а українцям треба подорослішати і обирати не політиканів, а політиків.
Ми, як комуністи, все зробимо для того.
Більше уваги до житлового фонду з боку комунальних служб вимагають мешканці Київського району. Так звані хрущовки не бачили ремонту роками. Найменший дощ стає справжньою катастрофою. Наболілим городяни поділилися на зустрічі з Геннадієм Трухановим. Цього разу вона відбулася у дворі на Філатова. Побували там і наші кореспонденти.
Регулярне особисте спілкування з одеситами – звична практика для політика. Питань зазвичай багато. Традиційно найбільше проблем у житлово-комунальній сфері. Усі сигнали занотовують помічники народного депутата. Без уваги не залишається жодне прохання.
Когда я работала, я м, не обращалась в ЖЭК, сама ремонтировала. А сейчас я на пенсию, получаю тысяча пятьдесят восемь гривен, мне просто нет средств самой ремонтировать крышу. Плачу все вовремя. У меня никогда не было и нет никакой же задолженности.
И сегодня необходимо ставить жестко вопрос не просто по ремонту домов, а о том, э, какая структура или как у нас работает ЖЭКи, ЖКС. Если мы говорим десятилетиями о том, что эти структуры сегодня не работают, но никто не может э, создать либо альтернативные структуры, либо поменять их в принципе. И в то же время очередь на занимаемые должности начальников ДЭЗов, ЖЭКов, ЖКСов сегодня э, в прямом смысле очередь существовала и существует, и в отдельных случаях платят люди деньги для того, чтобы туда устроиться. Я понимаю, что в этой сфере и отрасли есть деньги, но они не доходят ни до домов, ни они не доходят ни до людей. Или не работают, деньги не работают на благо людей.
Одесити охоче діляться з нардепом своїми проблемами, бо вірять, він зможе їх вирішити.
Э, Он очень много сделал на поселке Котовского. Он сделал дорогу, это раз. Он сделал площадки, два. Он сделал э, для детей спортивные площадки, это три.
Он очень много сделал, он людям помогал.
Парки он благоустроил, и детские площадки, школы, детские сады. В Киевском районе тоже помогает, поэтому хочется, чтобы и наш этот уголочек тоже был красивый.
Не одесити мають приходити до депутатів, а навпаки, зазначає нардеп. Саме тому він охоче йде до тих, хто не може сам бути присутнім на зустрічі. Мама хворої дівчинки звернулася до Геннадія Труханова за допомогою. Він не відмовив і одразу пішов знайомитися із умовами, в яких проживає хвора дитина.
Это просто беда. Беда то, что здоровья нет, и то, что лечить ее не могу. Просто не могу лечить, у нее спастика. Это был перспективный ребенок. Это были лошади, бассейны, логопеды, психологи с ней работали. И получается, я за два года потеряла все, что я нарабатывала в течение пяти лет. Снизу соседи курят, а мы вот так вот, вот так вот гуляем.
Ну, не надо, не вывозить, я же понимаю.
Два года. Богданы тормозят, у нее начинаются судороги. Уж это скрип неимоверный стоит.
Давайте мы постараемся. Вы записали свои данные?
Да.
Чтобы поменять квартиру каким-то образом, сделать таким образом. Я подключусь очень серьезно в ближайшее время.
Для вирішення усіх проблем потрібен час. Розуміють це і мешканці Київського району. Але люди знають, якщо Геннадій Труханов пообіцяв, значить обов'язково виконає.
Геннадий Труханов вселяет в нас надежду. Как одессит, как человек, которому можно доверять.
Хочу, чтобы у нас город цвел, расцветал. Я думаю, что Геннадию Труханову можно доверять в этом плане по всем позициям абсолютно. Человек внушает доверие. Просто внушает доверие, тем более одессит. Одесситам уже давно надо быть в в мэрии в нашей, побольше одесситов, тем более городской голова.
Спілкування у дворах доводять актуальність таких зустрічей. Вже зараз нардеп знає найболючіші питання Одеси і одеситів і складає план їх вирішення.
Сегодня самая главная задача – положить конец вот этой коррупционной составляющей, коррупции, которая э, разъела сегодня городскую власть, и не только городскую. Разруху нужно сначала м, э, ликвидировать в головах, а потом дальше, дальше она ликви- ликвидируется или пропадет и в домах.
Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Такою була інформаційна картина четверга. Номер нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Якщо у вас є важливі повідомлення, телефонуйте. А у мене на цю хвилину все. Бажаю вам лише добрих новин. До зустрічі!